Вчора ми зробили неймовірне, е, і сьогодні нам це треба в більшій мірі повторити. Е, Сьогодні наша задача це допомогти тим людям, які не можуть самостійно евакуюватись. Відповідно, е, що ми робимо? Ми знаходимося в нашій таблиці, знаходимо ту адресу, яка не може, наприклад, людина допомогти собі. Да? І от Рубежівська, двадцять вісім. Там дедушка шістдесят п'ять років, три дні без їжі, чотири дні без їжі, три дні не виходить на зв'язок і не може сам вийти. Йому треба допомогти. Що ми робимо? Як нам знайти йому допомогу? Ми копіюємо, стаємо на адресу, копіюємо її, переходимо в Google Maps. Тут ми вставляємо цю адресу і знаходимо от саме Буча. Да? Це Бучанський район. Відповідно, бачимо, де ця локація. От це Рубежівська. Дивимося, де знаходиться і як далеко від дороги. От дорога, по якій буде от Буча, далі там Гостомель. Це дуже далеко. Треба, щоб хтось допоміг. Яким чином нам знайти людей? Ми дивимося, які центральні великі вулиці є поряд з цією локацією. От, відповідно, Яблунська. Да, у нас, можливо, в наших заявках є Яблунська, і ми можемо попросити людей допомогти цьому дідушці. Переходимо в наші заявки, натискаємо контрол F або Command F, якщо у вас Apple, вводимо Яблунська і бачимо адреси. Починаємо по ним прозванювати. Перша, наприклад, немає нікого, друга, третя. І так ми йдемо по черзі, поки не знайдемо людей, які можуть допомогти. Якщо ми не знайшли, якщо знайшли все, значить домовляємося, щоб вони допомогли. Якщо не знайшли, знову повертаємося в Google Maps і дивимося наступну о, таку велику магістральну вулицю, де можуть жити люди у великій кількості, да, і вони можуть бути на місцях. Можливо, хтось не збирається виїжджати, або, можливо, ще хтось вдома. І повторюємо ту ж процедуру. Е, якщо у вас є якісь ще варіанти доповнення і тому подібне, будь ласка, діліться, надсилайте. Хорошого дня і е, нам, всім нам перемоги. Все буде Україна, ребята.